Тихий час, а ми прийшли.
Ну. Так, всім привіт. Зараз приїхали до бичків. Сьогодні, мабуть, перший раз побачили ми і вам показали, як вони всі разом полежують. А то обично ми поки зайдемо, то вони повстають і все. Але зараз нічого, сьогодні зранку їх почистив, вони собі поїли, відпочивають. Сьогодні також зробив зранку станка з Яриком, змайстрували, щоб корів туди ставити. Буду пробувати якогось бичка з цих випускати. Почну все-таки з біляша нашого, те, що ми його начебто списали вже, тому що він був вдома, тоді ще був такий молодий. То якось не мав бажання. А сьогодні попробую, його буде безпечніше, в його такий характер добрий, він спокійніший, і його кільце поставлене. То якраз зараз люди ведуть корову, попробуємо.
Там ззаду йдуть вже.
Якраз попробуємо нашого біляша першого. Хотілося б все-таки, щоб він був би робочий. То, що в його така структура тіла, як голштина, дійсно справжнього. Ну такого, щоб не вліво, не вправо, не було б виходу, тільки щоб телятко зачать тут. Ну нічого, всіх двох крайніх, що з цієї сторони, що з тої, шансів небагато, що я їх буду виводити. Ну от їх трьох, цього чорного, він також спокійний. Кабачок, але він такий короткий в ногах виходить. Можливо, кабачка коли попробую. Але почнемо з біляша. Отакі сьогодні якраз пройшло 42 дні, як ми їх заміряли. Якось вранці сидимо, думаємо, глянемо, думали, можливо, вже біля місяця. Так дні швидко біжать, час летить. То заміряємо і глянемо, що вони чи поправили, чи похудали. Такий невеличкий орієнтир буде нам. Отакі справи. Раніше я якось не дуже так хотів, щоб тут випускати, тому що я тоді пробував тільки першого, коли пробував якого до хати забирати, то його тут випустив, то всі почули корову, то такі буйні були. Але думаю, нічого страшного, вони собі будуть на привязі, цепи ще нові, не перетерті нічого, то думаю, все буде добре. Ну, якщо все добре, то заберемо і нашого з дому і також сюди приведемо бичка. Тут за ним буде краще доглядати, легше, і почистить, і все. І буде вибір, будуть односельчани вибирати. До речі, хто дивиться, то вже можете приводити сюди, будемо пробувати. Усіх таких нецілованих на корів. От такі справи. Зараз трохи підмету, щоб було б так культурніше ходити тут у нас.
Ну так нічого, то якось писали, що якби така площа велика в хліва і мало бичків стає. Не знаю, от мене якби таке гарно настрій є прибирати і господарювати, коли так свободно. А коли там заходиш, там бичок ногом, рогом пихнув, там ногою вдарив, щоб пройти, курей відігнати чи ще щось там зробити, то так ні, так свободно. Там собі корм завозимо, такий більший коридор, можна туди роздати, можна сюди роздати. Та й все. Ну тут зараз 5, можливо, можна так 9, я прикидав, 9 більш-менш стає. Ну, а коли 5, то вони так лягають поперок, там де сухо, і вони так і чистіші. То нічого страшного, зараз трохи тут. Це, до речі, Кирилова улюблена робота — поприбирати, позамітати.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз Коля вже буде випускати бичка. Я трошки відійшла далі. Зараз побачимо, як буде виходити. Але біляш у нас такий спокійний, з кільцем, то думаємо, що все добре буде.
Нічого не буде. І більше сума треба, да.
Я знаю.
Ще сила сипає.
Я ж кажу, була як ліношок, трошки перекормила, бульби багато давав. 15-літрове намішає каші за пару бульбу гущі, як кабану годован, да? А вона ж привичка до дна. Давай двох відра, бабо, обгодує. То ж бульби багато. На тобі, кажу. І знесло, занесло на
Корова сильна корова, вона доїться, бичок що йому, і потім наловлює.
Привели ще одну корову, Коля випускає кабачка.
Не таких об'їжджу.
Так само.
Да.
Головне треба не місце шукати, щоб туди
Ні, він такий переляканий, бо не буде.
пойде, а хто його знає, вон пасові цікаві. А, вони чесно, я знаю, як вони. Ай, трохи до. Пускав туди свіжий воздух, хай качалися. Куди?
Забор ненадійний.
Що?
Забор ненадійний для таких.
Що ні? Що хоч сказати, що сітку положила?
А як корова десь бігає, то... Ну, Віка.
Може корову пустити, Коля, щоб ближче до...
А хто знає, я думаю, що вони перебігла, мов вона слабо буде стоять, а тут вже...
Та ну, я ж кажу, цілу дорогу на плечі я
Зараз дворник.
чекав.
Куди йде? Опа, то тепер то вже.
<laughs> Тепер куди йде, пускай, хай.
Ні.
<laughs> Треба шукати, куди мені втікати, саме головне.
Все.
А кольце ставить, за кольце легше його держати.
Треба просто викупити йому, які до цього діла яркі.
Ну, то що, тоді я зняв його, і все.
Ти, Коля, вже хочеш всіх попробувати, а чого того попереднього не вивів?
Зараз ще того виведемо, що в нас є до вечора.
Треба, щоб його.
О, бачиш, що.
А, породистий. <laughs>
Зараз будемо вже міряти бичків. Люди приводили дві корови, то бички пішли, це кабачок і оцей перший. Біляш наш як не проявляв інтересу, так і не проявляє. То я думаю, мабуть, його більше і пробувати не буду, тому що зараз він такий вже, можливо, кілограм біля 500 буде. І якби немає інтересу, то хай собі їсть, поправляється. А ці нічого, вже у нас виходить плюс два бичечки робочих, то з дому також переведемо якось буде час сюди. І щоб люди приводили сюди, час від часу їх міняти, так воно трохи краще. Бо воно, знаєте, коли, наприклад, немає, можливо, пару днів або день корів, а тоді буває, що зранок корів три, і так на одного бичка таке навантаження. Ну нічого, то у нас вибір є. Кабачок, до речі, нам якось писали раніше, що пробуйте кабачка також на курів випускати, тому що він такий гарний. То він так це діло зрозумів і викупив швидко. То все добре. І дуже такий спокійний. Цей перший, то він такий яркуватий. Я то говорив раніше, що його не буду випускати. Але нічого, натомився, нагонився, також не розуміють. Вони, знаєте, перші пару разів так важкувато виходять, а то тоді далі знають. Знають, що я відв'язую, щоб вони йдуть до корові, так не біжать, руки не рвуть. І тоді на місце заходять, біля цепа свого стоїть і все. Оце заміряли ми бичків раніше. Пройшло вже 42 дні. Оце їхня вага була, починаючи з першого, просто по нумераціях, понумеровані. 448 кг, 435, оце була їхня. За попередніх вони там, по-моєму, ми також так через 40 днів їх міряли, то набрали по кілограм 220. А зараз пройшло 42 дні, то будемо міряти. Глянемо. Зараз глянемо, можливо, або спокійніші будуть. Почнемо з кабачка, поки він так стоїть. Що то я їх випускав, або будуть буйніші. Стой, кабачок, стой. Стой, стой, стой. Ти ж поняв, що я не на машину тебе виводив вже, правда? Стой. Стой. Чудово.
504 кілограми. Якщо так стоїть. Ого, по-моєму, гарно набрав. Це другий був, а був 435. Ну, можливо, така стрічка дає похибку, але все одно.
Так вони ж і їдять нормально.
Ну да, і їдять 504 кг.
Чи треба кільця поставити?
Це 42 дні пройшло, тут напишемо. 42 дні. Ладно, першого хай лежить, то що він багато бігав по території. Я за ним бігав. Так, зараз біляша. Треба, щоб став би на рівний він. Так, стой, біляш, стой. Стой. Ти попередній замірів, то сам менше поправився, може зараз трохи краще буде. 483. 483. Це у нас третій. 483. А був 429. Добре. Збудемо цього. Стой, малий, стой. Стой. Ну, стой. Стой. Стой, стой.
Може, навпаки буде спокійніший.
Ну. Не знаєш, вже може будуть сприймати мене як дружбана свого, що то ми на гульки разом ходимо. Так трохи, правда, зараз неправильно буде, бо то, що він негарно стоїть. Лесь не підходить поки. Дай мені. Стой, стой. Отак. О, чудово. Якщо крепше натягнуть. 489. 489. А був 448. 489. Ну, знаєте, цих 42 дні то гарно підросли. Можливо, через те, що трохи вже якби старші. Їдять силос, комбікорм, то і все.
І мух ще нема.
Ну, да, зараз зайді нема, тоді заїдь буде, то будемо якісь препарати пробувати, щоб їх не просто мазати. Став ногу рівніше. Отак. Стой, стой. Опа. Ось сьогодні якось гарно. Ну, поверни голову. Підніми голову. Підніми. А ну підніми.
О, так трохи раніше став. Ану. 476. О, нахиляється, зразу лента розходиться. 476. Це четвертий. 476. Ого, був 403.
Це хай росте.
Ні. Я заполошений, якщо вже почав міряти, треба поміряти. Оцей такий. Ану. Ану. Ану, ану. Підніми голову, повернись гарно. Не матахай. Буйний. Опа, добре. 469. О, будуть гроші пусто. Вступлю непогано. 469. Середня вага, яку набрали бички, виходить кілограм 400. Це в день. Найменше набрав, це за 42 дні. Перший бичок найменше набрав, це 41 кілограм, а найбільше той четвертий, це 73 кілограми. Ну, можливо, там і похибка трошки лента дає, як бичок стоїть, воно також впливає, але він сам більше комбікорму поїдає, бо того, що я йому сам більше сиплю. Наприклад, силосу цим даю по лопаті, і буває, що добавку даю силосу ще більше як лопату. А йому тільки лопату, і то таку не дуже повну, того, що він не дуже любить силос. А комбікорму він там зразу біля скриньки, то я так потім ще, можливо, яких з пів кілограма досипаю йому. Бачите, все-таки на комбікормі краще ростуть, але це набагато виходить дорожче кормить комбікормом, ніж силосом. То так непогано також, коли силос і комбікормом обсипать. Воно якось так. Трохи поганяли, знаєте, приїхали заміряти, то поки туди-сюди, то вже і пару годинок пройшло. О, все.
Ідемо ще до маленьких зайдемо.
Ну, треба заглянути. Як вони там мешкають. Зараз я.
Коли виїжджали з дому, то планували маленьких бичків попасти, але коли приїхали, то якраз позвонили, що корови бігають, та й Коля вирішив вже сьогодні спробувати оцих бичків. То трохи часу багато зайняло, поки їх повипускав. Слідуючий раз, каже, буде швидше, але потім ще й накрапав дощ, то так ми вже сьогодні і не хочемо їх випускати. Завтра неділька, то завтра попасемо. Бо коли маленькі, то не хочемо, щоб люцерну мокру їли. Ну, ми думаємо, щоб не нашкодило. Але коли вже такі бички більшають, то ми їх залишаємо вже на вулиці на цілий день, вони вже і мокру їдять, яку хоч, вже коли привикають.
Мені то на маленькі гарніше подивитися, вони такі пушисті, спокійні. А коли Коля випускає великих, то вони такі, <laughs> Коля, сердитий я. Бо і хлопці з нами просились. Але ми кажемо, що буде корова, то побудьте вдома, <laughs> бо кажу, то таке, бичок великий, то щоб не були на території з нами. А ці маленькі ростуть. Мовчать, значить, наїлись. Все тут їх є. І силос їдять, вода є. Ще яких пару тижнів, де вже буде, мабуть, ванну напускати. Ну, вже тоді буде тепло, вони будуть багато пити. На цілий день вже будемо їх залишати. Але спочатку, так як залишаємо на цілий день, то все рівно наблюдаємо. Але коли там Коля їде на яке поле, то проїжджає, то все рівно заглянеш, правда? Де вони пасуться. Бо попередньо нас бувало, що і за територією і циган вискакав, помниш? Люди телефонували, що бичок один за територією. Але добре, що вони так нас росли разом, то не втікав, ходив під сіткою, і все. Ну що, їдемо? Сьогодні, мабуть, ми тут саме більше часу провели. Коля то казав, ти їдь додому, я тут вже сам з цими бичками. А я кажу, може, треба буде щось допомогти тут, потримати його за шнурка. Але ж вони і так. Вже Коля знає, як їх прив'язувати. Та й тут і чоловіки пригонили корови. Теж ж могли б і потримати за веровку. От що ти ревеш? Подивись, скільки їсти є в тебе. Оце саме більше поправився. То ти все тут біля скрині да підсипаєш йому.
Він ближче до кухні.
Ближче до кухні? <laughs> Да, саме ближче до кухні.
Зараз ми вже біля хати, маємо на продажу такого насоса МТ-300. Це ми їм поливали малину. Виробник, по-моєму, це Італія йде. Всередині він роликовий отакий, якось роликами воду подає. Ми поливали малину, шланг у нас був заборний 6 метрів, то якби 6 метрів тяне із водойми. А коли я пробував скважину 6 метрів, то скважини він не потягнув. Я думаю, можливо, або дуже вертикально було у скважину, або тісно ця труба заборна входила у цю трубу, яка там стояла гільза, отож там дуже такі мали щелька була, можливо, такий вакуум створювався. Посилання, кому там цікаво буде, залишимо на відео, де ми працювали саме з ним. Зараз покажу, як він у роботі, як він затягує воду. Тут він просто на 6 шліців, отаким граніком кріпиться, зараз кріпити його не буду. Тож тут небагато роботи. І одну сторону, наприклад, коли зараз він так стоїть, потрібно, щоб він був би якби догори ногами. Зараз букви всі навпаки, і праву сторону фіксую я за цього рога, щоб він не прокручувався на малу отбора.
Ось так. Набрали води. Це, мабуть, бідон, мабуть, там, можливо, літрів 40 йому йде. Покажемо, яка його продуктивність, що до чого. Так, його сюди. Ну, знаєте, з малиною, малину ми переорали. Воно якби раніше в нас було тільки біля хати декілька бічків, то ми так справлялися б і обробити, і все. А тоді бачимо, що вже у нас там такі більші об'єми пішли з бичками. Також і будівництво і все інше, то так просто чисто не співаємо. А так взагалі, чесно кажучи, малиною можна займатися. Там буває такий рік, якби ж немає ціни. Але загалом непогано. Але треба догляд, треба вивчати, треба підживляти, треба підливати. А коли так посадив і думаєш, збереш дуже багато, а вложиш дуже мало, так не виходить ні в чому. Так. Вал отбора ставлю на 540 обертів. По ціні це виходить зараз новий насос такий коштує 19 800. Ми заглядали, придивлялися, то він це такий не дешевий, ми продаємо за 12 тисяч його у такому він стані. Нічого там не розбиралось, не робилось. І не дуже так багато й працював. Поїхали. Воду він затягує сам. Зараз бачите. О, вже закачав. І отак, бачите, з такою швидкістю він витягує. Якби продуктивність йому така немаленька. Все, нема. От і все, якось так. Трохи болота наробили у дворі. Оце
Згадав про малину, то й схотілось малини, Коля.
малини поїсти. Вже ми не скоро. Ні, поїмо, чого ж ні. Чого ж не поїмо. Ото, знаєте, з недоліків так, наприклад, коли малину полили там чи щось їм покористувались, і він лежить днів 10 або 2 тижні, то його треба, я заливав переробом. Ставив так, якби вверх оцими горловинами, того що ролики прихаплює. Ну, я переробом там чи чимось таким, щоб нічого не поржавіло б.
Тиск він видає дуже великий, там, по-моєму, 35 аж атмосфер. Це він якби, можливо, такий невеличкий недолік, того, що він не регулюється. Оце він робить таку продуктивність на самих мінімальних обертах, це на 540 і на холостих трактор. Щоб його задавити, то так не вийде, наприклад. То коли у нас було мало капельки, то капельку рвало. То я робив обратку, а тоді вже порозложував подвір'я на рядок, то тоді якби став працювати на повну потужність. Номера пропишемо, можливо, у відео пропишемо. Кому потрібно, звертайтесь. Все знімаємо, розбираємо. Його, до речі, використовують, я так якось тоді раніше придивлявся, то використовують, наприклад, коли жнива, немає можливості якусь пожарну там поставити для підстраховки, то його чіпляють на трактор, тягає бочку, якби тиск видає дуже великий у таких цілях також.
Коля насоса від'єднує. Ось таке в нас сьогодні вийшло відео. Будемо йти відпочивати. Всім вам дякуємо за перегляд. Всім до побачення!